Ну і зараз до нашого ефіру долучається Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, на вашу думку, які перспективи у такої угоди? Сторічне партнерство. Про що це?
Ну, це точно про стратегічне партнерство, так. Але досить амбіційно з огляду на такий тривалий процес, 100 років, тут важко прогнозувати, що буде в наступному році. Але Великобританія, вона традиційно наш стратегічний партнер, країна, яка з перших днів повномасштабного вторгнення нас підтримує і підтримувала. Тому, власне, я думаю, що при зміні уряду, який відбувся так після виборів в цьому році у Великій Британії, коли Кір Стармер і лейбористська партія прийшла до влади, я неодноразово також в ефірах заявляв, що сталість підтримки буде продовжена в контексті і військової, і фінансово-економічної. Тому сподіваюся, що така амбіційна назва цієї угоди, вона також буде наповнена конкретикою, як це було, до речі, частково у угоді щодо безпекових питань між Україною та Великобританією, де якраз чітко були прописані механізми у контексті цієї військової допомоги з фокусом на безпосередньо на тему, яка стосується військово-морського флоту безпосередньо.
Ну, будь-яка така безпекова угода, тим паче на такий тривалий термін, це можуть вселяти, знаєте, віру і якусь певну впевненість всіх українців в сьогодення, але так само і в майбутнє. І особливо це дуже важливо розуміти на тлі можливих змін в контексті завершення цієї війни, принаймні те, на чому наголошував під час виборчої кампанії Трамп, і що обіцяв там завершити війну за 24 години. Зокрема, видання The Washington Post пише про те, що Трамп і Путін можуть зустрітися вже десь на початку наступного року, ну, можливо, десь після інаугурації в січні, в лютому місяці. Але питання в чому? Аналітики The Washington Post пишуть про те, що Путін готовий нібито до переговорів за посередництва Трампа, але з позиції сили, тому що ситуація на фронті йому це дозволяє. І тут питання, чи буде дотримуватися все ж таки Трамп якоїсь такої, знаєте, внутрішньоамериканської політики, власне, вирішення своїх проблем, а не геополітичних, такого ізоляціонізму, чи все ж таки буде намагатися якось зберегти наші прагнення, стремління, намагання бути у безпеці, бути в контексті там Північно-Атлантичного альянсу, ЄС. От на вашу думку, до чого може призвести ця перша зустріч, якщо вона відбудеться?
Ну, по-перше, дійсно, Трамп буде в першу чергу керуватися своїми особистими інтересами, навіть не лише інтересами США, а особистими як новообраний президент, і який хоче, щоб всі зрозуміли в світі, що я повернувся, як він це заявляє, в Білий дім і зараз готовий з підкачаними рукавами, зайнятися складними питаннями, розмовляти з поганими хлопцями, такими як Путін, і завершити там війни, конфлікти на Близькому Сході. Тому в нього такий заряд є. Я навіть не виключаю, що і запал є у нього такий, і позиціонування таке відповідне буде, особливо після 20 січня. Друге питання, от ви зазначили там Путін з позиції сили. Ну, будь-які великі гравці, вони завжди ведуть переговори з позиції сили, навіть якщо вони її не застосовують. На жаль, Росія застосувала цю військову брутальну агресію як інструмент досягнення своїх інтересів, так, як вони це заявляють. Тому навряд чи він, особисто Путін і Кремль будуть готові дати такий карт-бланш Трампу, новообраному президенту, щоб він якраз те, що заявляв, щоб він цього всього досягнув. Тому тут конфліктність відразу виникає. І у нас ніяким чином не потрібно інколи аналізувати і вбачати, що Трамп такий собі може посередником бути, або США як країна-посередник. Ні, це не так. Тому що і в Кремлі визначають як США ключового ворога, опонента, як вони це називають, так і НАТО, які, на їхню думку, ведуть гібридну війну проти там Путіна, його оточення і Російської Федерації. Тому, власне, тут я очікую, що в цьому контексті, звісно, Трамп буде керуватися суто своїми політичними особистими інтересами, які частково однозначно будуть пересікатися з інтересами США у безпекових питаннях і у зовнішньополітичних питаннях. Як нам інтегрувати наші інтереси на максимум в цю палітру і нові обставини, це завдання з зірочкою, над яким ми працюємо, звісно. Але потрібно бути готовими до різних сценаріїв і складнощів, які будуть однозначно після 20 січня і після інаугурації. Швидких результатів очікувати, як в нас подекуди зараз такий певний запит відчувається, і в деяких столицях європейських країн, я б не став. Тобто менше очікуєш, менше розчаровуєшся. Це складний процес, навіть якщо там будуть якісь модальності щодо припинення бойових дій, це не означає завершення війни, це потрібно також розуміти. Це складний довготривалий процес.
Пане Богдане, а в контексті того, що ви говорите, на вашу думку, де ця зустріч гіпотетична, вона взагалі може відбутися? Ну, тому що ми розуміємо, що Путін не поїде до Сполучених Штатів, невже Трамп готовий їхати до Росії? Чи це має бути якась країна-посередник?
Я думаю, що якщо будуть такі готовності від двох команд, які вже займаються такою підготовкою, я чомусь так відчуваю, да? Особливо з боку Кремля, вони ще до результатів виборів вже по різних каналах комунікації намагалась достукатися до Трампа і його оточення. Тому такі імпульси зараз є, вони і в публічній площині лунають під час тих чи інших прес-конференцій, як з боку Трампа, так і з боку Путіна. Але вже якщо така готовність є, то з часом знайдуться певні формати, на полях яких, можливо, така зустріч може відбутися. Можливо, недовготривала, можливо, спочатку телефонна розмова, але це таке буде, знаєте, зондування з двох боків насамперед, тому що Трамп грає також свою гру однозначно, і йому потрібно мати також сценарій А, сценарій Б. У випадку того, якщо з боку Путіна буде деструктив, як це раніше часто спостерігалося, що тоді Трамп запропонує, яким чином він буде визначати свою стратегію і в контексті підтримки України зосередження.
Ну, звісно, що переговорами Путін хоче, воліє принаймні і зняття санкцій, і повернення до активної співпраці економічної, в першу чергу, через там транспортування нафти газу в ЄС, досягти, власне, і таких угод повернення, точніше. І це буде теж предметом дискусії, там перерозподіл, як то кажуть, деякі західні ЗМІ вкотре світу на зони впливу, Ялти-2 тощо. І в цій частині давайте згадаємо про те, що ЄС все ж таки готовий до припинення транзиту російського газу через Україну з 1 січня. І тут можна згадати заяви європейських політиків деяких країн, зокрема Німеччини, Італії, Франції, що їх газосховища були там напередодні зимового сезону наповнені практично на 100% без російського газу практично. Як ви вважаєте, взагалі, чи є перспектива, реальність, що оці енергоносії будуть відновлені після перших етапів перемовин, там перших, других, після якихось досягнень, і Росія знову буде частиною такої, знаєте, євразійської економіки глобальної?
Я думаю, що точно не так швидко, хоча в Кремлі хочуть відмотувати відразу ситуацію назад. Тобто це, очевидно, політичні еліти, Кремль безпосередньо. Я маю на увазі, да, уособлення цих функціонерів, які в системі ієрархії Путіна закривають ті чи інші напрямки. Але транзит, енергетична складова, вона є одною з ключових, я думаю, тих чи інших або майбутніх консультацій, модальностей, як можна це називати, або навіть поточних. Це візит Фіцо, там прем'єра Словаччини до Росії, який суто поїхав закривати свої інтереси енергетичні і політично-особистісні. Тобто він є свідченням цього, що в Європейському Союзі немає також монолітності щодо цього питання. Тобто та диверсифікація відбулася однозначно після початку 2022 року повномасштабного вторгнення Росії, але натомість Енергетична залежність все ж таки складова, вона була чутливим питанням і політичним, і геополітичним. Тому що з одного боку США також як країна, яка постачає там скраплений газ, тобто енергетично зацікавлена у співпраці з європейськими країнами, державами-членами ЄС, а з іншого боку Росія, яка втратила дуже значну частину свого такого ринку збуту, який був завжди пріоритетним для Росії і найбільш прибутковим. Тому, власне, це точно питання, яке чи зараз, чи в майбутньому буде також складовою інших питань для тих чи інших консультацій, обговорень між там Сполученими Штатами Америки, Російською Федерацією, ну і з огляду на контекст також європейськими країнами і їхніми лідерами.
Що ж, пане Богдане, дякую вам за ваші коментарі, долучення до ефіру. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, долучався до нашого мовлення. Йдемо далі по темах.